У Бердичеві вчергове, вже втретє, розіграли земельні ділянки, на яких городяни зведуть індивідуальне житло. Розташується воно на Елінгу у трьох невеличких новостворених мікрорайонах. Родзинка процедури отримання ділянок у тому, що надаються вони бердичівлянам абсолютно безоплатно.
Ще 3 роки тому назад за ініціативою міського голови було прийнято рішення про порядок надання земельних ділянок під індивідуальну житлову забудову. І тоді ж було прийнято рішення, що ці земельні ділянки будуть надаватися громадянам міста Бердичева безоплатно. Але в нас там в цьому положенні були певні вимоги, що людина має жити в місті Бердичеві певний період, це не менше як 3 роки. Друга вимога, що вона не повинна мати власності більше як 1365, і площа квартири, де вони проживають, також не може бути більше, ніж 1365. По цих вимогах на сьогоднішній день ви допущені до розіграшу земельних ділянок. Ми паралельно продовжуємо вивчати документи. Ми дали запит в реєстраційну службу, дали запити у БТІ, ми їх отримуємо, ці запити. Можливо, з того часу, коли ви подали нам заяви і подали документи, у вас змінився ну, стан, мається на увазі, ви придбали нове житло, то в будь-якому випадку воно буде у нас, нам буде зрозуміло, і потім вас прийдеться когось, хто придбав житло, але про це не повідомив нам, вас прийдеться виключати з цього списку.
Від традиції, що вже встигла скластися у проведенні розіграшу, улаштовувачі відходити не стали. На столі встановили два лототрони. В одному папірці із прізвищами власників, в іншому адреси земельних ділянок, кожна по 10 соток. Всього того дня їх нараховувалося 69. Дізнатися, де розташовуватиметься твоя майбутня оселя, справа хвилююча, відповідальна і така, що потребує чистоти та прозорості. Тож керувати нею має така само чиста, не зіпсована життям людина. Стараннями маленької Ніколь присутні у залі поступово перетворювалися на мешканців вулиць Привітної, Світлої, Сонячної, Медової тощо, а заодно й на сусідів. Коли із тим, хто де житиме, визначились, слово взяв заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, котрий озвучив вимоги до майбутніх забудовників. Серед іншого посадовець зупинився на питанні комунікацій.
В даному мікрорайоні планується відсутність будь-яких зливних ям і так далі. Планується каналізація централізована, ну, електрозабезпечення, водопостачання, газопостачання і поверхневе водовідведення, це від дощів і так далі.
Зовнішні ливневі каналізації. Через те, після отримання державного акта на землю, після затвердження розіграшу, ви будете розробляти проекти будівництва ваших будинків. Відповідно, в тих умовах не передбачається будь-яких малих очисних споруд. Що стосується централізованого будівництва, ми зробимо все можливе для того, щоб розробити проекти і забезпечити централізовані каналізаційні насосні станції, відповідно трансформаторні підстанції і так далі. Все, що стосується по вуличному забезпеченню, це все буде покладатися на вас як на забудовників, про що ви написали відповідні заяви.
Перевірка майнового стану забудовників триватиме близько 3-4 тижнів. А за її наслідками право зводити житло затвердить або ж ні сесія міської ради. Продати, обміняти чи здійснити іншу процедуру з ділянкою її власники зможуть лише по завершенні на ній будівництва.